Ну що, будемо готувати смакоту. Дивіться, які класні слої. Зараз настоїться і будемо їсти. Всім привіт! Сьогодні будемо робити шубу. Оселедець замаринували самі. Беремо свіжоморожений оселедець, кидаємо його в тару, на літр води 1 столова ложка солі, чайна ложка цукру, горошок перець, лавровий лист. Потім варимо картоплю, буряк, моркву, це все з города свіже, картошка ще старенька. Тоді приготуємо, нам потрібний майонез, отакий можна салатний 30%. І цибульку маринуємо. Маринуємо цибульку, значить, оцет напополам з водичкою, ложечка чайна в мене цукру, ну і отака піалочка цибульки небагато накришили. Можна трошки сольки капнути туди. Все чистимо і зараз будемо. І отаке блюдо треба, так. Бачите, яке блюдо радянське в мене сохранилось. Здорове, гарне, удобне. Оселедчик почистили, знаєте як, отакими дрібними кубиками я ріжу. І будемо зараз викладати на блюдо. Сельодочку поклали. Тепер полосочками майонезика. Мариновану цибульку зверху ложимо. Хто, може, не любить, таке не ложіть. Ми дуже любимо. Тепер перший шар ми зробили. Це у нас цибуля з оселедцем. А зараз тепер будемо картопельку терти на терочку. Картошечку ми натерли. Тепер так вилочкою трошки відправляємо і так трішечки прижимаємо, щоб воно не було таке пухнате. Знову майонезик. Наступна морковочка. Так, і знову майонезик. І наступний бурячок, самий останній, красивенький, красненький. Зараз ми його тремо зверху. Бурячок тепер ми його розсовуємо, закриваємо морковку. Так, тут в мене ще судочок трішки. Все, останній у нас беремо майонез і будемо зараз уже не так полосочками такими, а будемо його розмазувати по всьому бурячку, щоб воно в нас пропиталося, шубка з усіх сторін. Всім дякую за увагу. Готуйте шубу, дуже смачно. Зараз із свіженьких овочів. Це неймовірна така фішечка. Я завжди роблю, коли тільки-тільки поспівають бурячки, морковка. Всім пока!